І нехай день для добрих людей буде добрим. 22 липня 2024 рік. Я вас запрошую 10 серпня 24 року до нас. Ми зваримо 100 борщів, а ви їх продегустуєте. Ми спечемо 27 короваїв на фестиваль «Борщик у глиняному горщику». Чекаємо всіх вас живими, здоровими, в доброму гуморі. Ми для вас з любов'ю готуємо зустріч, зустріч друзів. Ми, як завжди, гостинні, ми, як завжди, вільні у всіх своїх проявах. Ми, як завжди, готуємо смачні борщі до борщів, галушки, вареники, вергуни, вергуниці, бублики-свистуни, шпундру з буряками, качану кашу, буряковий квас є охолоджений, узвар, кілька різновидів компоту, киселі, молочний, фруктовий, пироги з різними начинками, солоними, солодкими. Головне — це зустрітися, утвердитися в тому, що ми живі, що ми є. І нехай день для добрих людей буде добрим.